Інвалідні візочки, протипролежневі подушки та інші такі необхідні засоби догляду і медицини днями привезла Асоціація перевізників та імпортерів транспортних засобів потребуючим людям у місто Берестечко. Громадська організація вже неодноразово передає гуманітарну допомогу двом установам в регіоні, які найбільше цього потребують.
Асоціація перевізників та імпортерів України, Кінах Яна, Смолка Михайло Михайлович передали мені, попросили, так як я їхала по справах своїх сюди, попросили привезти на Берестечківську лікарню деякі допомогу деяку. От ми привезли допомогу, ви бачите, привезли три коляски новеньких, привезли памперси і привезли подушки. Це на Берестечко, і ще буде так само допомога на будинок-інтернат.
Очільниця Берестечківської міської лікарні Світлана Осінчук розповідає, що давно знайома з Катериною Іванівною, яка неодноразово допомагала медустанові вирішити проблемні питання та всіляко допомагає понині.
Серед допомоги було багато дуже засобів догляду, тобто я зараз розказую про і памперси, пеленки, і олійки були навіть від пролежнів оті всякі, і засоби гігієни були. Також було багато доставлено антисептику, матрасів багато, які ми можемо собі замінити, бо вони дуже часто псуються.
Серед медичних послуг, які надає Берестечківська міська лікарня, паліативна допомога людям з важкими діагнозами. Саме тому багато пацієнтів та їхні родичі звертаються до медиків з проханням надати не лише засоби догляду та гігієни, а й ходунці, милиці або інвалідні візочки для маломобільних пацієнтів.
Ми дуже вдячні, що є пані Катерина, що вона про нас не забуває, приїжджає до нас і сьогодні знов завітала до нас, привезла нам гарні нові коляски, памперси. Ми щиро вдячні і надіємося на подальшу співпрацю. Дай Боже здоров'я її і її команді.
Катерина Смолка – уродженка Берестечківщини. Тут свого часу народились і її діти.
Чим можуть, допомагають. Вони більше на війну допомагають, але і треба допомогти мирним людям, бо біда скрізь. І ви знаєте зараз, яка біда, і зарплатів немає, і все, старші люди багато є, і лежачі є, і, і з візочків треба. Весь час наголошувала Світлана Григорівна, може будуть візочки, може будуть візочки. Появилися візочки, ми привезли візочки.
Не менше Катерину Іванівну чекали і в Берестечківському психоневрологічному інтернаті. Тут наразі перебуває двісті двадцять підопічних, серед яких тридцять три внутрішньо переміщених осіб.
Катерина Іванівна неодноразово нам відправляла гуманітарну допомогу в виді взуття, в виді одежі, також були і ліжка. Тобто сьогодні ми дякуємо Знову ж таки, що приїхали і привезли нам нове е, крісло інвалідне, нове крісло, яке буде використано по призначенню. Потреба в нас в цьому є. І зрозуміло, ми будемо знову ж таки просити, щоб знову до нас завітали, приїхали і не забували про нашу інтернатну установу.
Віталій Клемба приймає гуманітарну допомогу та проводить невеличку екскурсію. Розповідає про підопічних психоневрологічного інтернату, в якому корпусі поміняли дах та як гуртом перед різдвяними святами у їдальні ліпили вареники та готували інші смаколики бійцям на передову.
Інтернатна установа на сьогоднішній день живе в ритмі спокійному, завдяки, дякуючи З С У. Зустрічаємо, зустріли Новий рік, Миколая. Тобто дякуємо З С У за ту, як то кажуть, можливість сьогодні жити під спокійним мирним небом тут, на заході України.